І так, друзі, всім привіт! Вибрались на рибалочку. Будемо сьогодні рибалити на Київському морі. Спробуємо пошукати судачка. Ну, навіть я б сказав, що не ми його пошукаємо, а він нас знайде. Воно хлопці лізуть. Все, вилізли. Зараз будемо рибалити, будемо починати. Тому не переключайся, прожимай вподобаєчку цьому відосу, обов'язково підписуйся на канал. Приємного перегляду. Наша рибка. Нащупав бровочку, значить. З Дімою стоїмо тут, розмовляємо. Типу, що має бути? Має бути він на бровочці. Цікаву бровочку знайшли. І Діма воно кричить: покльовка. Тоже там на бровці?
О, ні, ближче сюди. Така гарна двойна.
Ой-йо, це якщо там такі стоять здоровецькі. Причавив, причавив. Ось такий, друзі. Ой, ой, ой. Ось такий гарнюній судачок, маленький.
Це що тебе, Angry Worm?
Ні, медворм.
А, Mad Worm.
Наш український, друзі, виробник, і бачите, рибку ловить. AngryBaits від... Да, AngryBaits, а приманочка Mad Worm. Фіолетик спрацював, поки що сонечко високо. Фіолетик спрацював. Ну, Діма, на що в тебе? Те на лоха, да? Покльовка?
Ні, ні.
А що ти поставив?
А я не знаю, як він, грейп, гранат чи кров, чи що воно.
А, ти кров поставив?
Було?
Да, і воно Владос у нас.
Добрий день.
<laughs> Добрий день, каже. Владосу поставили приманочку теж твістерочок, цей медворм. Колір такий цікавий, вона коричнева з червоною, по-моєму, бльосточкою. Я тобі кажу. О, Владос когось взяв. Спінінг доверху, чуть-чуть отак, да, отак. І акуратненько тяни. О! Як там, чиназис, да?
Перший.
Ну-ну-ну, іди, іди, бери його, ну що ти это?
Іду.
Та не бійся, отак, да. Опа!
Отакий.
Отакий.
Ну, невеличкий, але як для першої, то в принципі непогано.
Ой, Владос розловився, а?
Да.
Бачили? Ну то у тебе покрупніше вже, слышиш?
Ну так вибачайте, я професіонал.
А приманочка, що там у нього так? У нього шнур трохи товстий, тому у нього 14 грам. І приманочка також, зараз, опа.
Я викидую. Отак, втопив. Також Mad Worm, у нього такий навіть, я б сказав, двохкольоровий. Таке пузо з червоною бльосточкою, верх темненький. Цікава приманка. Ну що недалечко вже, поняв? І що? І з'їв! Я далі, друзі, продовжую ловити дітей. Ось таких малюків. Але вже з'їв. Так. І вже дуже близенько до берега. До цього була покльовочка на самому викиді. Так, друг, давай. Ова, подякував. Так, друзі, когось піймав.
Опа, є.
І в мене. Ось мій великий риб, побігли Діму знімати. Я під тобою пробіжу. Дімон там тяне теж. Хижака, да піднімай його.
Агресивний такий. Та ти що?
Давай міряться.
Міряться.
Ля, брати, що чи що? <laughs> Я на фіолетик.
Ти на що? А я поставив отакого от шайнера в 3 дюймах в лосі.
А у мене, бачите, Mad Worm, по-моєму, да?
Mad Worm, да.
В фіолеті. Подобав він йому. Так, а ну-ка допоможи мені, будь ласка.
Іть. Опля. Так. А це і так глибоко. Ну, ти ж казав, надо это, так, щоб аж голови відлітали.
Ну да, всікаю я гарненько. Давай я топи.
Нік вже в путі. Оба. Я бачу.
А то риба, я його питаюсь легенько, щоб понять, то риба чи не риба. Поняв, а коли легенько тянеш, то він не шевелиться, легенько пливе.
Не шевелить.
О,
Притворяється.
притворю, ну шоу.
Недалеко?
Да, ось все, в 15 метрах. Це з покльовочкою.
Опа! Подача!
Хороша?
Да.
Ну да. <laughs>
Судачок мелкий, а подача хороша.
Взяв, взяв, да?
Тільки я одвернувся від спінінга. Геп.
Він ждав.
Така.
Він ждав, поки ти відвернешся.
Бойкий мелкий парень.
Карамболь.
Карамболь. Але їсть.
Не. Бачиш, з'їв гарненько, гарненько.
Оп, оп, віддавай.
А це шайнера ти поставив, да?
Да? Це той самий шайнер.
Пойдет. Вот это
Да, давай цю попробуємо, вона так прикольно виглядає.
тоже двухцветная. Ось сіра.
Влад, є, походу.
Є? Доставай.
Угу.
Догнав.
Догнав.
Або ракушку.
Що ти тут акав, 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 акав.
Та була покльовка, поняв?
А?
Я всік, не всік. Одвернувся до вас. Перестав мотати. Повертаюсь, починаю мотати, і он. Бач, що происходит. Бач, що робиться.
Пішов невеличкий, друзі, вихід.
Що робить шайнер животворящий.
Диви, він починає жерти.
Да?
Я думаю, хвилин 40 у нас цього виходу може бути. Так що не втрачаємо час
Ось. Випускаємо рибу і ловимо наступну.
і продовжуємо рибалити.
Є.
Не дергай спінінгом доверху, доверху, отак, да.
Тянем, тянем, тянем.
Ти диви, він в нього... Чого в нього риба більше, ніж у нас? Що це робиться таке?
От так.
Не бий його. Підходь, спінінг доверху підіймай.
Так?
Да, бери за флюр. Отак. Да. За флюр бери, не бійся, не порветься. О, який, друзі, бачили? І також Mad Worm. У нього такий двохкольоровий. Ну і хорошенько взяв.
Угу.
Та ну віддай силікошку. Опа. І ось такий гарнюній судачок.
Ну цей поменше, по-моєму.
Ну да. Пішов. Ну, а ми продовжуємо. Начебто збирається щось на вихід таке похоже.
Дохлі жерехи атакують.
Дохлі жерехи її атакують. Плавають тут під берегом. І ну а що ти хочеш? Така жара була, йомаю. От і риба з покльовочкою. В тебе теж?
Да.
Може, ми одну і ту ж саму тянемо?
Але у мене без покльовочки.
А у мене з хорошою покльовочкою тільки туць. Аля, які два мотоцикла їдуть, а?
Мотоцикли каже.
<laughs>
А у мене чаванув.
А у мене повністю в ротика. Ти на кислотку, да?
Да. Мабуть, не хоче їсти кислот.
Ну подожди, ще ж не вечір.
А, чувак, вибач, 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 вибач. Зараз, зараз. Опа. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Ну це ж не я лягав на крючки. Що ти такий нервний?
Опа. Медворм.
Опа.
І судак.
І судак.
І медворм.
І медворм.
<laughs> Пішов.
А це тому, що мене обмили дуплет. А це тому, що мене обмили дуплет.
Ти бачив, що це таке робиться, йомаю?
Я тобі кажу. А, мене все посередині не обмило. Що ось роблю?
Блін, опять. Як я хочу, щоб там хвостик залишився.
Ага.
Кажу, як я хочу, щоб там хвостик залишився. Ти щас достанеш таке ж саме, бо а ну давай щас подивимося.
А ну там ще такі є просто, понімаєш?
Ні, немає таких.
Да ти що?
Ну таких більше нема.
Ні, таких як у мене, кислота.
А, кислота якась є ще, да.
Да.
А у мене була остання, друзі. І дивіться.
Не, у мене на місці.
А, в тебе на місці. І в мене хвоста відбила, дивіться, а потім ще одна клювака, і ось переломила її. Ех, судак, тудак. Ну давайте думать, що йому дать.
Есть.
Дімон взяв когось. Ну кого ти там взяв, розказуй. Щось нормально впирається, да?
Без поняття. А, за жопний.
Зажопний. Ну і таке буває.
Жопний. Я ж кажу, що йому щось не подобається в цій силіки. В кольорі. Силікохі подобається все. Колір. Мабуть, треба щось потемніше.
Да, темненький, бачиш, в рот, а кислоту просто агресивно реагує на неї.
Да. Агресивно реагує, але не бере до рота.
Ну да.
Два забагрених, мабуть, треба на щось темненьке переходить. Назад.
Може бути.
Зараз спригну назад на лоха, може це дасть інтерес.
Лох він такий, да? Можна пригати.
Без лоха і жизнь плоха.
<laughs> І ще один рибак, да йомаю, скільки можна? От ти його там ета. Підходь ближче. Ближче підходь. Не тяни його по плиті. Ближче. Піднімай спінінгом, не бійся. Спінінгом отак піднімай, да. О, і що?
Ну, такий, як і другий був у мене.
Ну да. Ну все, звільняй його обережненько. Спінінг поміж ніг. Отак. І розбирайся. Поняв? А я хожу, ото знімаю. Хорош.
О, потяжка яка! Та ти шо?
Ти диви. Розійшовся. Спінінгом не дьоргай другою рукою. Рівненько її держи. Вчи, вчи, одні двойки. Піднімай його.
Ну, ще менше.
І ще менше. Ну, клює?
Ну, клює, але кудись не туди клює, куди треба.
Ну, клює, все. Не туди клює, куди треба. Не туди, куди треба, це Діма за жопу зловив. <laughs> В тебе, бачиш, їдять. Так, ну давайте я буду щось міняти, бо щось вони ловлять, а я не ловлю. У Влада, я дивлюсь, така активна, активна проводочка. Прям жух-жух. І покльовує.
Есть. А, сошов.
О, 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 риб, друзі, риб.
Покльовка. Хорош?
Це що, за жопу я його там зловив чи що? Да, кругами йде. Ну да. А за що я ще його міг зловити? Ну, розумієш, фіолетку він жрав. А лох йому ні, ні.
Ну, у мене ж в рот ловився.
У мене ні. Ох ти ж йо-моє. Як ти так зробив? А, все, поняв. Оп, єсть. Так, друг. Отакий. Давай. Пока. Блин, слизько як. Ну, щось водичка уходить все дальше і дальше. Ох.
Ну, він тебе.
Підходь ближче.
Піднімай, піднімай. Не бійся, спінінг тебе дозволяє.
Ну, таки вже побільше. Як перший.
О, ну бачиш, вже трошки это.
Да, то вже п'ятий.
То вже п'ятий, ти що, їх рахуєш? <laughs> А я поставлю такі, як у Влада, тільки шайнера. От так дзьобнув, конечно, оце вже хорошо дзьобнув.
Тобто,
Сход.
хороший?
Ну, це вже був чуть-чуть такий побільше розміру. О! А в нього є да є, є да є. Хто ловить, Діма, сьогодні? Підходь ближче. Піднімай доверху спінінг. І судака піднімай.
По зубам дав.
А Діма по зубам комусь дав. О, пойдет.
Пойдет. Да.
Оба.
О боже.
Все, мучай його. Тільки не сильно мучай. А я ще пишусь після Влада. Ха-ха-ха. І в мене є риба. Ти поняв, Діма? А риба є, а риба клює. І видно, з'їв, бо впирається гарно. То що, може, навіть на судака похоже щось, диви. О, о, це ж вже, ні, ну, маленький, але це ж вже судак.
Ти сьогодні big fish.
Влад, все, тепер я бігфіша взяв. О! Ось так він і пішов додому. Да чи ні? О! Він вирішив все-таки випливти. Друзі, ось такий гарнюній судачок проклюнув. І проклюнув він на що ви думаєте? Mad Worm, по-моєму, 2,8 дюйма на 12 грамах. Ова! Давайте цього кабана. Ова! От це він попрощався, звісно. Подякував гарненько. Намочив мене повністю. Ова! Ну що, поїхали далі?
Що ти фіолетик з... Ну, типа... А, ти далі на
Ні, я на лоха. І в тебе був, да?
Ой, що в березі.
Пішов вихід.
Підходь ближче. Не тяни його по плиті. А? Іди показуй. Ну, бачиш? Сказав, отаку приманку став, отаку став і все, і рибачу, вона у мене вже була готовенька. Бачите, це шайнер трьохдюймовий, двохкольоровий, такий синій з рожевим. І у Влада клює, клює судак.
Да, крута штука.
Як сказати судак? Підсудок. Ви подивіться на того хапугу, у нього є.
Я в рибнадзор напишу.
Ну, такий невеликий.
Ось такий невеликий.
Ну, але теж.
Так, все, знімай приманку, лови на грузка просто.
Ні-ні-ні.
<laughs> Ой. Добрав. Він все-таки добрав. Невеличкий, але він добрав. Я два рази профукав. Він клював, ось цей красень. Я не міг його всікти. І все-таки він добрав приманочку. Якісь там на викиді виходи, такий хижак якийсь виходить, там виганяє когось. А що то воно таке? Хто б знав.
Ну що, друзі, ми будемо завершувати свою риболовлю. Хоча, по факту, ми зараз будемо ще рибалити. І, скоріш за все, що ми вже вам показали рибку, яку зловили до цього моменту. Однак сонечко сідає і, скоріш за все, що на камеру вже так гарно видно не буде. Тому беріть свої вудки, йдіть на водойми, ловіть рибку, отримуйте задоволення, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відосу, а я пішов перев'язуватись.